Росіяни, знову ж таки, запускали крилаті ракети у наш бік, і в тому числі не тільки крилаті ракети, але й кинджали пішли в хід. Але перед тим хвилі шахедів атакували Україну. Це традиційний, знаємо, такий підхід ворога. Спочатку шахеди йдуть, потім ракети летять. І от знаємо від повітряних сил про те, що з аеродрому Оленія сьогодні злітали стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М, і вони запускали приблизно після четвертої години ночі ракети у бік України. Перша група ракет о четвертій сорок два зайшла у повітряний простір Чернігівської області і далі летіли ці ракети у західному напрямку, атакуючи Тернопільську, Івано-Франківську, Львівську області. От ми маємо на цю хвилину якраз інформацію про Львів і про те, що там лунали вибухи. Взагалі, звичайно, що системи П П О працювали проти цих російських ракет по всьому маршруту їхнього слідування від півночі країни аж на захід. Але якраз знаємо, що вдавалося збивати їх от на Львівщині, і крім того, Львів було атаковано шахедами, там теж протидіяли російським дронам камікадзе наші мобільні вогневі групи і усі підрозділи протиповітряної оборони. Ну і про запуски кинджалів було вже над ранок повідомлено о шостій вісімнадцять ці е, гіперзвукові, як росіяни їх характеризують, ракети, аеробалістичні ракети теж були запущені у бік Львівщини. Отож, було надзвичайно складно цю атаку відбивати, її можна назвати доволі таки масштабною і комбінованою атакою. І от за, на цю хвилину, за результатами, власне, повідомлень від місцевої влади, маємо підтвердження того, що є, на жаль, ураження житлових будинків у Львові. Там попадали, вочевидь, уламки або ж ракет, або ж шахедів, які над Львовом намагалися якраз ліквідувати, збити наші сили П П О. Про прямі влучання наразі не пишуть, але бачимо, що масштабні, масштабні є е, все-таки ушкодження будівель, житлових будинків. Бачимо, горять автомобілі на вулицях міста Львова. Йде мова про вулиці Коновальця та Міхновських, як вже повідомили і місцеві медіа, і місцеві посадовці. От бачимо, люди зібралися навколо епіцентру одного із таких вибухів, і це якраз вулиця Міхновських, це район неподалік залізничного вокзалу. От, але чи був залізничний вузол ціллю Росії, достеменно ніхто не знає. Отже, це кадри якраз фото з місця події опубліковані і в місцевих медіа, і міський голова Львова одне, одне із фото виставив, тому фактично знаємо підтвердження, отже, геолокацію, де саме відбулося ушкодження житлового будинку. Ось і численні відео в соцмережах почали з'являтися.
вже наслідків якраз цих вибухів і цих ударів по Львову. Стосовно постраждалих, постійно їхня кількість і число поранених людей, зокрема, змінюється. І на цю хвилину ми маємо підтвердження від Максима Козицького, від голови Львівської ОВА, стосовно того, що у Львові понад двадцять людей поранено внаслідок цього удару. От і мер Львова Андрій Садовий написав про двадцять трьох поранених, Максим Козицький вже про двадцять п'ять поранених написав. Взагалі кількість постраждалих – це двадцять п'ять осіб сукупно. На жаль, є і загиблі, і бачимо, що загинула також чотирнадцятирічна дівчинка. Це повідомлення станом на восьму ранку, фактично найновіше від голови Львівської ОВА. Абсолютно трагічне, жахливе повідомлення. Це третя жертва цієї ночі російської атаки по Львову. Троє загиблих, серед них чотирнадцятирічна е, дівчинка. І це от е, трагічний, тяжкий наслідок обстрілу Львова е, якраз російськими ракетами і шахедами. Отже, знову ж таки, ми бачимо, як розгрібають завали на місці події, як гасять рятувальники пожежу і наскільки постраждали декілька будинків, які зачепило цим російським обстрілом. Дуже, дуже серйозна, бачимо, шкода і ураження на місці події численних от, житлових саме будинків. Тобто прилетіло по житловому кварталу, там немає жодних, знову ж таки, якихось стратегічних об'єктів, підприємств. От, але неподалік розташований залізничний вузол, не знаю, можливо, росіяни намагалися поцілити туди, тут достеменно ніхто сказати не може, але знаємо, що на Львівщині подекуди знеструмлена залізниця, про це повідомляє якраз Українська залізниця, державна компанія-перевізник. І от пишуть вони про те, що внаслідок масованого російського удару по Львівській області сталося декілька знеструмлень на залізниці, вводить у дію Укрзалізниця резервні тепловози, аби забезпечити перевезення, і е, йде мова про поки що мінімальні затримки таких потягів, як Київ-Чоп, Київ-Львів, Одеса-Ясіня, Чернівці, Одеса-Львів, Полтава, Чернівці, Ужгород, Ковель. Ну, перелік потягів ви бачили щойно самі, але рух у всіх регіонах продовжиться за рахунок, власне, резервних тепловозів буде активізовано фактично рух у всіх напрямках, тому тут перейматися з цього приводу, думаю, не варто. Це останнє, про що ми маємо зараз перейматися. Отже, це новини, які надходять, власне, із заходу країни, із Львівщини. Також нагадаю, що ці шахеди і ракети пролітали із сусідніми регіонами, йде мова про Тернопільщину, Івано-Франківщину, Хмельницьку область. Там теж протидіяли цим російським обстрілам. Однак поки що якогось звіту підсумкового від повітряних сил ми не маємо, оскільки відбій тривоги він пролунав ну, буквально зовсім нещодавно. І зараз е, фактично підраховують і завдану шкоду російськими ракетами, і кількість цілей, які вдалося знешкодити і збити цієї ночі. Е, Знаємо, що е, також буквально в цю хвилину залишається загроза ударів шахедами саме Б П Л А із Київщини у бік Житомирщини, Житомирської області. Це повітряні сили про це пишуть, що власне шахеди все ще залишаються подекуди в українському повітряному просторі, і боротьба з ними триває. От якщо ми зараз заглянемо на карту повітряних тривог, то зможемо сказати чітко, що йде мова про Чернігівську, Київську і Житомирську області, де все ще залишається загроза ударів саме шахедами. Шахеди ці блукали цієї ночі над українськими регіонами і не тільки, залітали вони і на територію сусідньої Білорусі, що вже стало звичним явищем. І от щойно буквально почервоніла і Хмельницька область на карті повітряних тривог. Вже от в ці секунди сталося, буквально тут карта ще без Хмельниччини, ось бачимо, з'являється Хмельниччина як регіон, де шахеди присутні, і можна очікувати от такого удару. От намагаються зараз вполювати ці шахеди наші захисники неба. Отже, як вже було сказано, дрони «Камікадзе» з боку Росії і в бік Білорусі залітали, причому наближалися там одного, до одного з військових аеродромів цієї ночі. Чи піднімала Білорусь авіацію і збивала цей дрон, достеменно наразі невідомо. Але такі прецеденти у нас вже днями були, коли білоруси нібито збили російський шахед, який збився з курсу і став фактично некерованим, а білорусам довелося його збивати. Отже, маємо також інформацію від львівської влади про те, що кількість постраждалих, от, власне, понад двадцять осіб уже склала, але остання заява від міського голови Львова полягає в тому, що загалом поранених уже понад тридцять п'ять. Серед них п'ятеро дітей, потрощено взагалі близько п'ятдесяти будинків у центрі міста. Це абсолютно, я думаю, небачений удар по Львову досі за масштабами. Раніше така кількість будинків, ну, не називалася як, власне, об'єкти, які постраждали внаслідок обстрілів, хоча обстріли по Львову були у нас і з тяжкими наслідками були, однак тут за масштабом ми маємо щось абсолютно інше. п'ятдесят будинків, ще раз повторюсь, понад півсотні або близько півсотні будинків у центрі Львова пошкоджено якраз російським обстрілом, розривами російських ракет, шахедів. Серед них два медичні заклади і дві школи, в яких сьогодні не буде навчання, очевидно. Таке, принаймні, попереднє рішення міської влади.